Близько о пів на десятої ранку у Салтівському районі Харкова сталася масштабна пожежа у дев'ятиповерховому житловому будинку. У головному управлінні Д С Н С звітують. Це по проспекту Ювілейному, п'ятдесят три. В одній із квартир на четвертому поверсі виникло загоряння. В кімнаті палали домашні речі та меблі на площі двадцять п'ять квадратних метрів. Завдяки оперативним діям рятувальників було врятовано троє людей. Також під час пожежі, додають працівники Д С Н С, постраждала жінка тисяча дев'ятсот сорок сьомого року народження, яку з опіками першого та другого ступенів госпіталізовано до опікового центру міста Харкова. Крім того, вогнеборці винесли з задимленої оселі кота, який ховався від пожежі у ванній кімнаті. Перелякану тваринку реанімували та віддали господарям. У Д С Н С кажуть, займання повністю ліквідовано було о одинадцятій нуль шість. Зараз встановлюється причина виникнення пожежі. Марія Соловйова та Олексій Муравйов. Новини Харків.